Слава Україні! Триває 224-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Не припиняє спроб ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог здійснює перегрупування підрозділів своїх військ на окремих напрямках. Противник продовжує обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює дистанційне мінування території на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирних жителів, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Протягом поточної доби окупанти завдали 3 ракетні та 2 авіаційні удари. Здійснили понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 20 населених пунктів. Серед них Біла Церква, Рідкодуб, Сіверськ, Соледар, Білогірка, Карлівка, Запоріжжя, Нікополь, Кривий Ріг та Мирне. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку, в районах населених пунктів Голишівське та Писарівка Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Івашки, Гур'їв-Козачок, Уди, Рідкодуб, Вовчанськ та Дворічна. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Ківшарівка, Кам'янка, Новолюбівка, Терни, Торське, Іванівка, Серебрянка, Спірне та Білогорівка. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Роздолівка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Іванград, Зайцеве, Одрадівка, Нью-Йорк та Юр'ївка. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів в районах населених пунктів Володимирівка, Новосілка, Времівка, Шахтарське, Золота Нива, Пречистівка, Павлівка, Веселе, Червоне, Дорожнянка та Мала Токмачка. На Південнобузькому напрямку противник продовжує здійснювати заходи з перегрупування та відведення своїх підрозділів. Обстріляв понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зокрема, Велике Артакове, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Новогреднєве, Сухий Ставок, Луч, Степова Долина, Солдатське, Правдине та Мирне. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Виїмка, Бахмутське, Бахмут, Майорськ та Новомихайлівка.
В тимчасово захопленому місті Енергодар окупанти продовжують здійснювати морально-психологічний тиск на працівників Запорізької АЕС. Так, за наявною інформацією, працівників погрозами примушують отримувати російські паспорти та укладати трудові договори з державною корпорацією з атомної енергії «Росатом». В результаті успішних дій сил оборони на Херсонському напрямку підрозділи противника зазнали втрат та намагаються евакуювати поранених та техніку до найближчих переправ через річку Дніпро. Зокрема, у населений пункт Веселе біля Каховської ГЕС ворог перемістив до 150 поранених військовослужбовців та близько 50 одиниць пошкодженої військової техніки. На тимчасово окупованій території Луганської області через велику кількість поранених та перевантаження місцевих лікувальних закладів противник облаштував та використовує школу як військовий шпиталь. За попередньою інформацією, там перебуває до 200 поранених військовослужбовців. Командування підрозділів російських окупаційних військ продовжує вербувати в'язнів з метою поповнення втрат особового складу. За попередньою інформацією, понад 650 в'язнів з виправних колоній суворого режиму Ставропольського краю погодилися взяти участь у бойових діях на території України. Авіація Сил оборони протягом доби завдала понад 10 ударів. Підтверджено ураження 9 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 2 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 7 ворожих БПЛА, 6 із них іранського виробництва. Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили 2 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також 10 інших важливих об'єктів ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!